Вітаю, любі! Ви вже знаєте, що я завжди за вами скучаю і е, дуже вдячна за всі е, вподобайки, е, за коментарі, за слова підтримки, за е, різні думки. І для мене це дуже цінно. І я закликаю вас ділитися думками, якими би вони відмінними від моїх не були, і як би контроверсійно вони не звучали. Дозвольте собі просто писати все, що ви думаєте, не думаючи про те, як я відреагую, чи хтось інший відреагує. Зараз ми перейшли в досить цікавий час, коли от люди, котрих я читаю, котрі мають трошечки більше якісь контакти десь там з Всесвітом, кажуть, що зараз час, власне, не категоричностей, не категоричних заперечень, а час шукати раціональне зерно у всьому, що, що зараз трапляється. Тобто оця категоричність вже, вже закінчилася. Я думаю, що хто разом зі мною починав, де ми, де я ділилася своїм досвідом, позбуванням речей, і там, до речі, було досить багато категоричностей, то зараз воно вже не має такого значення, це все вже відбулося. Зараз ем, я думаю, що все, що з нами відбувається, має трошечки інші ем, повідомлення для нас. І мені дуже цінна ваша думка, тому що я думаю, що кожна думка, котра приходить в голову, і кожне світобачення має зерно, ці, цінне зерно, зерно правди, і якщо до нього підходити е, з позиції, що воно для чогось нам дається, то можна дійти до якоїсь спільної правди. Сьогоднішня тема, яку я би хотіла з вами обговорити, це тема зневіри, тема, коли відчуття, коли опускаються руки, бо остатньо в своїй бульбашці зауважила такі дві кардинально різні емоції. Одні от постять виключно якісь ейфорії, ейфорія, щось роблять, щось в чомусь заангажовані так на сто п'ятдесят відсотків і не зважають на все, що відбувається. Я, для мене ця емоція є знайома, бо в свій час, коли мені не хотілося дивитися на все, що відбувається поруч, я просто входила з головою в роботу і е, до повного виснаження працювала. Інші знову поглинуті виключно емоцією, що все зле, куди все йде і так далі. Але треба розуміти тут, власне, такий момент. Так як я вже вам згадувала, що в свій час закінчувала там курси астрології по рубанах, по дизайну людини. І от в дизайні людини я стикнулася з цікавою для себе інформацією про те, що люди поділяються на два типи: з відкритими емоційними центрами і закритими емоційними центрами. Тих, хто мають закриті центри, їх менше. Вони дуже добре відловлюють свій власний стан на фоні інших. А от ті, хто мають відкриті емоційні центри, до них я теж належу, вони менш відловлюють свій власний емоційний стан, і вони більш схильні відловлювати стан в суспільстві. Через то й кажуть, що дуже важливо, хто поруч з тобою, які сусіди в тебе, в якому колі оточенні ти знаходишся, тому що якщо в тебе центр відкритий емоційний, то оці всі їхні особливо деструктивні емоції дуже впливають на нас, і дуже часто ми милимося і беремо їх за свої власні. Звідки беруться ці емоції? Їх, безумовно, вкидають. Тобто великий відсоток цих емоцій штучно створених. Росія має дуже, дуже серйозний, вдалий, багатий досвід вкидання оцих різних, ну, різних методів на вкидання цих емоцій, коли людина чується, що все пропало і опускаються руки. І оскільки, судячи зі всього, і з моїх внутрішніх відчуттів, і з того, що говорять люди, які мають трошечки більше якогось контакту з простором, що на емоційному рівні, на емоційному, на е, енергетичному рівні війна вже закінчилася. Єдине, що на фізичному рівні це неможливо, щоб воно відбулося дуже швидко. І воно ще трохи потриває, але кінець тому вже дуже близько. І, власне, як підтвердження того, наскільки добре працює ця російська пропаганда, я не знаю, як правильно це назвати, ці вкиди оцих інформаційних якихось, ну, ситуацій, коли, читаючи щось, дивлячись на щось, в тебе з'являється, власне, та емоція, що все пропало, і така зневіра. І от недавно я шукала щось для себе в своїх же ж книжках і зрозуміла, що в книжці, яку я створила, це була серія з двох книжок про Миколу Лемака і про Михайла Сороку, про двох героїв УПА, в дискурсусі вийшла ця книжка, от там написано, яке це видавництво, дуже хороше, цікаве видавництво, дуже гарний там засновник. І ця книжка більше така артбук, це мальована книжечка. От там не так багато тексту, там більше ілюстрацій. От, і це якраз про одного з цих моїх власних героїв, про Миколу Лемака, який здійснив атентат в своїх там двадцять два роки, і як це все відбувалося, і що сталося, чи йому це вдалося, чи ні. Ну, цю історію всі знають. Ну, коли я це писала, я проживала це заново. Це я не просто ілюструвала чийсь текст, а писала його сама. І мені потрібно було там на, ну, скільки тут є, на тридцять одну сторінку, дуже лаконічно, стисло розказати всю історію і е, розказати більше, ніж ця історія. І, власне, з цього приводу я згадала про сім'ю Антіна Крушельницького, власне, на цій сторінці. І я е, на своєму курсі по створенню книжки-картинки з, е, по ілюстрації, я про цю е, ілюстрацію багато говорю, тому що мені е, вдалося На ній показати всю, ну, весь трагізм цієї історії, цієї сім'ї, і теж не зробити цю картинку жахливою, щоб на перший погляд вона не відштовхувала. Хто такий Антін Крушельницький, я думаю, що ви знаєте, але нагадаю, що це був письменник, міністр в свій час, він був міністром освіти Української Народної Республіки в дев'ятнадцятому році. І він, був такий момент, коли він відповідав за освіту, за книжки. Він на той момент був в Австрії, книжки теж мали друкуватися в Австрії, і бюджет, який був виділений на книжки, вирішили зменшити, скасувати, вірніше, можливо, цілком. Я вже так не пам'ятаю цих деталей, тому що потрібно було все-таки, озброєння було в пріоритеті. І тоді Антін Крушельницький продав частину свого маєтку, землі, і на ті гроші він все-таки додрукували ті книжки. І в свій час е, радянська, то чи то що не була тоді радянська, бо вже я такий історик, це книжки пишу, а, а ну, Росія сказала, що, ну так, це була радянська Україна, частина оцеї центральної і східної України, а ми, ми говоримо про Львів, де він жив, яка входила тоді в іншу імперію. І вони запропонували йому, щоб він їхав до них, що в радянській Україні йому дадуть всі можливості для нього, для праці, для того, щоб він міг виключно займатися наукою. І він повірив. Він повірив настільки, що вони продали все своє, ну, всі свої маєтки, загрузили в потяги там якісь меблі, якісь предмети домашнього вжитку, і вся сім'я його, це велика сім'я, це діти, дорослі вже, це зяті, зяті і так далі. І вони всі поїхали туди і, звісно, йому казали, що ти робиш, ну це неправда, не вір. Він сказав, ні, мене переконали, це там розумні люди, вони розумні речі говорять. Ну і закінчилось тим, що Його вбили, і також вбили повністю всю його родину. Я до чого це все вам розказую? До того, що повірити е, оцим вмовлянням, оцим настроям нескладно. Е, дуже легко піддатися на ці всі провокації, на, ну, на, на ці всі вкиди е, оцих е, речей, які створюють оцей настрій. Отже, не ведіться на це. Ем, бувають світліші, бувають темніші дні. Але це абсолютно нічого не означає. Це не означає, що все пропало. І е, якщо ви будете уважно, ви, ви кожного разу вибирати себе і уважно себе слухати, ви, напевно, навчитеся відрізняти, де ваша власна емоція, а де емоція, яка виникає внаслідок того, що ви щось прочитали, щось переглянули. Тобто я вас прошу задумуватися над тим, бути уважним до того, що читаєте, до перевіряти джерела, якщо все-таки щось там вас зацікавило, і зрозуміти, що зараз ведеться ну, дуже серйозна боротьба, протидія зі всім, тому що ну, от, це вже агонія, і це наслідки тої агонії. Я бажаю вам оцих, знайти в собі світлі емоції, вони, напевно, там є. Я бажаю вам завжди, за будь-яких обставин вибирати лише себе. І хотіла вас попросити, якщо можна, поділіться, будь ласка, зі мною своїми, кого ви дивитеся, кого, на вашу думку, варто дивитися, хто говорить е, якісь цікаві нові речі. Е, мені буде дуже цікаво і цінно, от, тому що я е, казала вам, я дивлюся оцього Верещагіна, я завжди ділилася, поділюся ще цього разу посиланням на нього. Е, мені здається, що він щораз більше е, дає такої інформації, не завертає більше в папірчики, і там можна почути дуже багато цікавого. От на цьому я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Дякую, що ви є.